Шалом, це Славко і Ася. Собаки Трампа лають, до її, серед їх голосів чути мужній і шляхетний голос брата поляка. Ви чули, що Дуда запропонував Зеленському, і тепер ви розумієте, принаймні емоційно, моє бажання подивитися на цих панків, коли союзні москвинські українські війська виженуть їх з того Сувалкського коридору і нарешті заженуть за Вислу, щоб прокласти сухопутний коридор до Калінінградської області повз не менш братню нам Литву. Ось ви вже впізнали карту, але, знаєте, собачий польський лай нам не звикати, поляк завжди поляк. Знаєте, не, не так Путін, як Трамп, не так Трамп, як Дуди. Я скажу, ну нам не звикати, ми знаємо, ким ми оточені. Але зараз для тих, хто лишився, поговоримо за бойові дії. Оце, от як ви бачите, Звірове, Піщане, Вовкове, Котлине, правильно, Удачне. Сім днів противник скинув дві тисячі. Ну, ви можете прив'язатися до карти, правильно, ось яри, ось український, ось так от противник купірує український наступ на південь від Покровська. Сім днів, бачите, завдяки спутнику Сентінели нашого брату Клемену Маліну, сніг випав, і ми бачимо свіжі удари, свіжі вирви від артилерійського стрільна і від керованих бомб. Ось так от, бачите, по цих ударах помітно, як Збройні Сили України натискають. Ну, ви зрозуміли, по карті ось вам прив'язка. О. Ось Котлино, ось так от поворот Удачне. О.
Так это наши столько стреляли?
Це противник, князь червоним завжди, це коли ми з тобою були в Красной армії, ми красным обозначали себя, а синим противника.
А,
Тепер, коли колеса історії временно откатили назад, наші сині, зараз ми їх покажемо, а червоні – це противник.
мгм.
Сподіваюсь, скоро все зміниться. Ось, а це наші, так само, бачите, криють противника. Ось. Ось ця ділянка Удачне, українці криють противника. Противник ломиться сюди.
От іще раз, от, бачите, ось противник. Так він, а так ми його. І отут, от, бачите, ось оце от між двома яра, ось оцю звідси треба починати. Ось Піщане, Вовкове, і сюди, бачите, яри, і ось ми прив'язуємо наші удари. Ось сюди в ці відноги яр. Отут от центр українського приложення нашої артилерії, наших засобів вогневого враження. Ось воно. Ну, не дві тисячі, але за тиждень, але я скажу, що запеклі бої і не, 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 не набагато поступаються. І отак от наш брат Клемент Молін наклав це все на карту. Ще раз можна зрозуміти, що тут відбувається. Ось яр, Піщане, ось Вовкове чи Вовкове. Слухайте, мені вже не до туземних, все одно прийдеться, прийдеться говорити скоро російською, все це вимовляти. Давайте не будемо вже вправлятися в трайбалізмі, тим більше, вон, кажуть, в Бердянську проклали.
Да никто тебе уже ничего не говорит.
Да, уже не говорят?
Конечно, давно.
Слава Богу.
Как хочешь, так и называй.
Да. Как, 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 если бы было, как я хочу, я скажу, что, ну, вы, ну, вы понимаете, там бы был океан. Так ось. Бердянську вони викопали, суки, наші. А куди можна здати пластикові труби? Чи вони їх на дачі собі повезли, в, в Тверь чи хто там? Вони викопали, бо в них по ГОСТу мають бути чугунні, щоб регулярно міняти. Викопали всі українські газові водяні труби і пластикові в Бердянську, що поклали. І тепер поміняли на свої чавунні, а туземці балдіють, туземці задоволені, туземці щасливі. Ну, якби, що я можу ще сказати? На жаль, сорок відсотків нашого газовидобутку знищено противником, розміняли сімнадцять відсотків ворожої перероботки нафти на сорок відсотків нашого, нашої добичі газу. Як ми тепер будемо, чи встигнемо ми це відремонтувати, тому що, як ви розумієте, гроші Росії підуть на устройство райського життя оцих от всіх тубільців, ждунів, що таки дождалися. Ви розумієте, який золотий дощ? Це ж теж Україна буде вважатися, ми ж не відмовилися. Тепер ці всі грошики Росії підуть туди. Ну вони, я скажу, вміють, москвини вміють грати. Але повернемося. Ось Вовкове чи Вовкове. Ось їхні спроби з Котлиного і ось наші спроби Удачне. Отак от виглядає Картина. Ну що можна, це лише одна ділянка, ви бачите, що війна триває, ось ця віднога балки. Збройні сили України не піддаються. Так ми казали, що ми оточені союзниками, а виявилося, що це наші союзники, Збройні сили України на землі і українські морські диверсанти на морі. Ну що ж, почекаємо фактів. Я скажу, що поки що нічого нового ми для себе не відкрили. Я одне хочу сказати вам, мої інколи політичні роздуми видаються занадто екстравагантними, а деякі пустили в оборот поняття цинічне, але я скажу, що після того, що ми відчули від братів поляків, від, від того Дуди, партія котрого в Європарламенті засідає разом з партією Орбана, ну то ви зрозуміли моє бажання використати Збройні сили України за призначенням. Якщо вже не проти одного з ворогів, вічних ворогів України, то може з одним з ворогів проти другого. Якщо вже поляки не пішли з нами на Москву, то може з Москвою на братів ляхів. Бай, лайкайте, вони заслужили і ті, і ті. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. І коли вам ще раз скажуть, що там хтось нас чимось засипає, я скажу, ми нас засипаємо не менше.